Докладніше про збитки, які зазнала Україна за два роки повномасштабної війни, ми поговорили з міністром екології України Русланом Стрільцем. Далі його ексклюзивне інтерв'ю моїй колезі Єлизаветі Яковлевій.
Пане міністре, дякую, що зголосилися на це інтерв'ю. Власне, два роки повномасштабного вторгнення. До цієї дати наш телеканал надіслав запит до Міністерства екології, і ми отримали відповідь з декількома цифрами. Зараз я їх зачитаю для наших телеглядачів. Власне, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року задокументовано понад три тисячі вісімсот злочинів проти довкілля. Орієнтовні розрахунки збитків понад два трильйони гривень, шкода атмосферному повітрю один трильйон гривень і шкода ґрунтам один трильйон гривень. Якщо чесно, цифри просто вражаючі. Якщо можна, розкажіть, наскільки це багато, наскільки це е, катастрофічно для нашої екології.
Дякую за запитання. В першу чергу хочу подякувати вам за те, що тримаєте в фокусі питання саме збитків довкіллю. Взагалі, обрахунок збитків довкіллю внаслідок війни – це унікальний трек для всього світу. Ми робимо це сьогодні силами Державної екологічної інспекції. Сьогодні такі кейси, вони фіксуються, використовуючи сім методик, які ми розробили ще в дві тисячі двадцять другому році. Вони що, щомісяця адаптуються, працюють відповідні фахівці, які ці методики покращують з кожним днем. Але наша кінцева мета – це не просто обрахувати збитки, скільки це коштує. Наша основна мета – це включити вартість втрат екосистемних послуг у ці збитки. Це, наприклад, що людина могла б отримати від природи, якби ця природа не була зруйнована. Сьогодні поки що ми розраховуємо площі забруднені земель, концентрацію забрудників, які потрапили в річку. Тобто ми йдемо тією моделлю, яка передбачена сьогодні нашим українським законодавством. У нас пораховані ще далеко не всі зафіксовані кейси. У нас абсолютно не, немає об'єктивних цифр і об'єктивних доказів щодо руйнування екосистем на Донеччині та Луганщині. А я хочу нагадати, що війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. І які там потенційні збитки, і які там впливи на довкілля, ми достеменно сьогодні дослідити поки що, на жаль, не можемо.
Що є найбільш забруднюючим фактором от, саме під час обстрілів, саме під час російської агресії? Це, можливо, дим після вибухів, можливо, це паливно-мастильні матеріали, які забруднюють ґрунти і водойми, чи це будівельне сміття, яке утворюється під час руйнувань?
В загальному обсязі тих збитків, які зафіксовані, половина збитків – це викиди забрудників в атмосферне повітря. Це і горіння нафтопродуктів, це і вибухи, це і пожежі, це і горіння лісів, до речі, в результаті якого ми не тільки втрачаємо наш ліс, а й маємо відповідний неконтрольований викид забруднюючих речовин в атмосферу.
Це дійсно найбільша проблема. Я ще раз хочу наголосити, що довкілля кордонів немає. Ми сьогодні комунікуємо з багатьма країнами-партнерами. Ми сьогодні комунікуємо з Європейською комісією, з іншими іноземними інституціями. І всі розуміють, що все це фактично забруднення світу – це все результати агресії ер еф. Весь світ витрачає десятки трильйонів доларів та євро на те, щоб запобігти і не допустити підвищення середньої температури на планеті. Орки своїми діями фактично за два роки повномасштабного вторгнення, такої повномасштабної війни, нападом на найбільшу країну в Європі, вони сьогодні за два роки знівелювали десятиліття намагань всього цивілізованого світу задля того, щоб запобігти катастрофі.
Наскільки, на вашу думку, реально притягти країну-агресора до відповідальності за екоцид у, на міжнародних майданчиках, у міжнародних судах?
Я впевнений, що це абсолютно реально, тим більше, що ми вже маємо певну точку неповернення. Нещодавно Офіс Генерального прокурора України вже е, оголосив підозру е, кільком російським генералам саме за екоцид. Е, це стало можливим, оскільки, ну, фактично ця робота вже ведеться більше року. Прокурори вже мають певні напрацювання і вони зробили цей перший крок. Я впевнений, що такими послідовними шагами і такими послідовними точками неповернення ми прийдемо до того, що ми будемо значно менше витрачати часу на доведення кожного кейсу. Офіс Генерального прокурора вже має там більше трьохсот відповідних кейсів, там, кримінальних справ. Із них велика кількість справ визнана як екоцид. Ми сьогодні маємо підтримку і щодо започаткування Української довкіллєвої декларації, і пункту вісім Формули миру, і дуже велику допомогу щодо допомоги нам у формуванні нашої кліматичної політики. Тому що, не маючи кліматичної політики, ми не маємо шансів на те, щоб бути частиною, частиною європейської сім'ї.
Чи є в Україні об'єкти, які через російську агресію ми, на жаль, або втратили, або вони вже не підлягають відновленню? Чи є такі, наприклад, заповідники або водойми?
Ліс росте десятки років. Його можна спалити за один день, як це роблять орки. Відновити його, просто пересадити дерево п'ятдесятирічне – це майже неможливо. А їх просто знищено сьогодні величезна кількість. тридцять відсотків українського лісу так чи інакше вражене війною. Лісова екосистема, яка була затоплена внаслідок підриву Каховської ГЕС, за оцінками експертів, п'ятдесят відсотків лісу вмре, тому що був вплив великої води. На Херсонщині були унікальні місця, там, де були ендемічні види тварин.
Асканія Нова в тому числі.
Асканія Нова в тому числі, але ми щас, ми зараз говоримо саме про степову частину України. Маленька мишка, її назва ємуранчик, це ендемічний вид, це вид, який був в єдиному місці на планеті Земля. Внаслідок затоплення у нас зараз немає достеменних даних, але потенційно ми розуміємо, що планета втратила назавжди один з видів живої істоти.
З приводу відновлення лісів, розкажіть, будь ласка, як в цій галузі, що відбувається в цій галузі?
Ще у дві тисячі двадцять першому році була започаткована програма президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». Це про один мільярд дерев, які треба було фактично посадити в Україні. Програма ця продовжується, незважаючи на війну. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році велика кількість дерев була посаджена на Миколаївщині, на Херсонщині, Дніпропетровщині, тобто там, де до цього мало була, мало було змоги саме відновлювати і садити ліс. Маємо сьогодні єдине державне підприємство «Ліси України». Маємо сьогодні можливість акумуляції всіх ресурсів в центрі і рівномірне розподілення цього ресурсу по всій країні, там, де це необхідно. За рахунок цього маємо не тільки збільшення заробітних плат, але й маємо більше можливості відновлювати ліс саме там, де навіть немає відповідного прибутку і такої фінансової можливості. Ініціатива сьогодні Держлісагентства відсканувати весь ліс за допомогою технології ЛІДАР, щоб проінвентаризувати кожне дерево, це фактично буде вже фінальною крапочкою взагалі в прозорості наших відносин не тільки з нашими європейськими партнерами, а й з нашою живою природою.
Тож будемо примножувати здобутки, працювати на перемогу і робити все можливе, аби притягнути країну-агресора до відповідальності. Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.